На пагорбі слава розпочалася екзумація радянських поховань. Перший ряд ми вскрили частину його, вскрили вісім захоронень, які, правда, не розміщені так, як вони розміщені на плані схемі і так, як вони були розміщені на дробні пам'ятники, тому що захоронення не співпадає. Захоронення проведені в трунах, ну як дивно на той етап. Як дивно, для 44-го року, коли проходили ще бої, вони, мабуть, були захоронені, перезахоронені сюди пізніше, після проведення боїв. Ексгумацію останків проводять фахівці меморіально-пошукового центру Доля. Заходиться поховання. Поховання знаходяться паралельно, а не перпендикулярно до алей, як вони були раніше. Що це говорить? Це говорить про те, що були одні захоронення. Після Другої світової війни загиблих військовослужбовців радянської армії захоронювали. А після того прийшли проектанти, які мали завдання від вищого керівництва радянського союзу чи вищого керівництва комуністичної партії, які було на місцях, створити ідеологічне місце пропаганди радянського тоталітарного режиму. Цим треба було показати. Могутній меморіал могутнього так званого Радянського Союзу. І що найгірше, фактично, станом на сьогодні ми розуміємо, що цих вісім людей є тут поховані, але є надгробні плити з їхніми прізвищами. Але хто є хто зараз становити буде надзвичайно складно. На пагорбі слава загалом є понад 220 одиничних захоронень, чотири братські могили, а ще могили агента НКВС Кузнєцова і майора Путіна. Ексгумацію Кузнєцова і Путіна будуть проводити за окремим протоколом. Найбільш відомими можна сказати похованнями цього місця. Ми говоримо про агента Кузнєцова і так званого Путіна. Ми будемо окремо. Про це інформувати медіа і громадськість, коли перейдемо до етапу ексгумації цих двох могил. Ці дві могили потребують окремого протоколу і окремої уваги з боку правоохоронних органів, адже Росія використовувала не раз ці могили для. Провокацій, ви знаєте, що було неодноразово спроба використати ці тіла. Демонтажні роботи на пагорбі слави тривають восьмий день. Якщо говорити про демонтажні роботи, то 80% найскладніших будівельних робіт ми вже виконали з цієї площі забрані усі пам'ятники надмогильні плити. Залишається складної роботи це паркан і вхідна група. Вхідна група в нас займе найбільше часу, адже там використані дорогі матеріали. і Ми будемо полементно їх забирати, і частина з цих елементів переїде в наш музей територія терору. Триватимуть роботи приблизно два місяці. За цей час мають забрати огорожу, демонтувати надмогильні плити, провести дослідження і ексгумацію останків і перенести їх на Голосківське кладовище. Що ж буде на цій території, поки невідомо. Це вирішать після того, як порадяться з громадою. Повідомив Євген Бойко. Ольга Дина Катарас Фомін, Суспільне, Новини Львів.